Ну, насправді ця роль, напевно, зараз найбільш почесна, яка може бути для громадянина взагалі. Став я військовослужбовцем просто, прийшла повістка. Я протягом двох років займався речами, за які мені, скажімо, не соромно сказати, що я перші два роки не служив. Робота з військовими – найголовніше, над чим має працювати і думати зараз наше суспільство.
Вітаю на Суспільному. Сьогодні на інтерв'ю ми запросили актора живого театру «ГаРмИдЕр», а також викладача театральної майстерні для дітей і підлітків «ДогориДриґом», а віднедавна і військовослужбовця Павла Порицького. Вітаю!
Вітаю всіх, вітаю вас.
Я дозволю собі розпочати наше інтерв'ю зі слів Шекспіра. Якщо все наше життя театр і ми актори, то як тобі, Павле, <laughs> твій новий образ, твоя нова роль і взагалі як було переходити з однієї реальності в іншу?
Ну, насправді ця роль, напевно, зараз найбільш почесна, яка може бути для чоловіка, для громадянина взагалі, там і для чоловіка, і для жінки. Ну, цей перехід був доволі непростим, хоча якби закономірним, і, і напевно, я був готовий до нього, ну, не напевно, точно можу сказати. Став я військовослужбовцем просто, прийшла повістка і пішов до військкомату. Військовослужбовцем я став от буквально півроку тому остаточного прийняття, коли я в своїх соцмережах написав, що я військовослужбовець Д П С У. <laughs> Тому це вже була, відбулася, по суті, адаптація, і прийняття, і якби самоідентифікація себе як військового. Насправді це важко, тому що в тебе відбувається така внутрішня постійна боротьба. Бо, наприклад, ну, про себе буду говорити. Я протягом двох років займався речами, за які мені, скажімо, не соромно сказати, що я перші два роки не служив. Ми в перший день повномасштабного вторгнення в цьому просторі, в якому ми записували інтерв'ю, організували волонтерський штаб «Ангар», який потім став благодійним фондом. До цього часу він один з найпотужніших в Волинській області фондів, який займається реальною допомогою військовим. І зараз великий збір він теж робить на дрони, на різні засоби для військовослужбовців. І так само, коли ми відновили діяльність із дітьми, бо я людина як педагог прекрасно розумію, як діти в період великих потрясінь, наскільки вони потребують великої уваги, великої нашої турботи. І для мене взагалі таким откровенням було, коли от були ці сумніви, чи варто нам з дітьми почати знову займатися, чи ні. Це був двадцять другий рік, початок літа. Ну, тобто це ще е, зовсім не зрозуміло, як все йтиме. І коли ми відкрили наше культурне укриття тут неподалік і е, написали батьківським групам, що, значить, діти можуть приходити знов на заняття, і коли я вийшов зустрічати на вулицю, бо якби місце невідомо, і діти здаля, бачачи мене, біжать, кидаються на руки до тебе, І це момент, який я на все життя запам'ятаю. Тобто це момент, коли ти розумієш, що так, правильно робити те, що ти робиш. Так само відновлення діяльності театру, оскільки ми завжди позиціонуємо, говоримо про те, що ми більше, ніж, ніж театр, протягом цих всіх років ми займалися проектами і виставами, які мають мету якоїсь трансформації суспільства, якоїсь допомоги. Наприклад, у нас були вистави, після яких ми залучали психолога, психотерапевт навіть була, де ми обговорювали ту проблематику війни, люди рефлексували, осмислювали, проговорювали свої стани, а розмова з собі подібним зазвичай показує, що твої думки не є такими темними, твої думки є нормальними, бо люди якраз ділилися такими своїми рефлексіями, що їм здавалося, що вони от сховалися в свою таку мушлю, і їхні думки, що вони якісь неправильні. А виявляється, що багато людей так думає, багато людей в подібних станах, і, а коли люди це все на загал е, мають можливість проговорити, розуміють, що вони не самотні. Ми відновили роботу з синдромом Дауна зі студією. Це взагалі дуже складна категорія, чи з підлітками, які дуже ізоляцію переживають травматично. Бо, а особливо підлітки, оскільки їхній якби, цей період вік становлення почався там з двадцятого року, коли пандемія, коли вони були в ізоляції, і далі кризові періоди, повномасштабне вторгнення. І ви уявіть, от поставте себе на місце дитини, яка починає входити в доросле життя, яке абсолютно не пропонує тобі варіантів до життя. І от, якби усвідомлюючи з однієї сторони те, що ти робиш правильні речі на своєму місці в свій час, приходить постійно це усвідомлення, що найважливішою, по суті, роботою все-таки це є зараз робота військовослужбовця. Як би я не говорив, що культура – це важливо, робота з дітьми – це важливо, це справді дуже важливо. Але найважливіше є якби безпосередній захист наших кордонів і нашої держави.
Прийшла повістка. Які були емоції? А як дружина відреагувала? Чи не було паніки, чи якогось страху, можливо? Як відреагував ти?
Емоції в мене були холодні, по суті. Ну, оскільки, я ж кажу, це було очікувано і це було закономірно.
Це було очікувано?
Тобто я знав, що цей момент, ну, якби відбудеться. Я був до нього готовий. Ну, тобто, по суті, я вже так думаю, аналізуючи себе, я для себе це рішення прийняв. Ну, тобто, ну, я був готовий, так, ну, якби нагоди, та, бо, бо, бо по суті, вся діяльність активна, вона якби, ну, не завжди дозволяє от просто все закрити і от самому піти.
Ти просто чекав, коли це трапиться.
Ну, хоча такі думки теж були. Тому я якби з холодним серцем до цього віднісся. Безумовно, важче відреагувала на це дружина природньо, так, бо і на її плечі тепер було перекладено все, що ми робили разом. Ну, по суті, сім'я, яка займалася якби всім разом, так, і дитячою студією, і нашими всіма просторами, і театральними проектами.
Те все, чим я займався, ми змогли розподілити в нашій чудовій команді. Тепер з легким серцем це все я відпустив, і при бажанні великому люди завжди вчаться. І тепер цей великий організм нашої театральної сім'ї працює, можливо, місцями навіть краще, ніж, ніж зі мною.
А як от діти відреагували?
Ну, у мене було дуже багато моментів, прям до сліз, коли діти писали мені листи, коли діти в школі писали про мене, розповідаючи, що їхній викладач пішов служити. Я їх собі зберігаю, це якби моє дуже інтимне, сокровенне. Це, ну, без сліз, скажу відверто, неможливо читати. Син, він у нас дуже поміркований хлопець, він дорослий, фактично йому сімнадцять років буде, і він, ну, віднісся з розумінням, безумовно. Всім дітям хочеться, щоб тато був поряд, але ну, ми живемо в такий час, коли, коли по-іншому. Тому, тому так.
За чим сумуєш найбільше? Що вже встиг зробити за час цієї відпустки? Зрештою, скільки вона триватиме?
Ну, відпустка в мене два тижні. Ну, а плани, найголовніше було добре сильно виспатись. Це вистачило один раз, е, насправді, все, виспався. І ну, хочеться якось максимально зараз бути в такому цивільному житті, так би мовити, доторкнутися знову ж таки до, до всієї діяльності, яка вже призабулася, десь, десь на репетицію сходити, побачити, бо те, так само театр «ГаРмИдЕр» прем'єру готує, в кінці вересня буде вистава «Шлюб».
Чи ще хтось з гармидерівців пішов на війну? А, і чи вистачає акторів, чоловіків для виконання чоловічих ролей?
Є така даність, що чоловіків зараз мало. І ну, з перших днів війни наш Сергій Панас в сотій бригаді, ну, про це всі те знають. Ще один наш актор Тарас Кравчук вже військовослужбовець, один ще майже військовослужбовець, він вже пройшов, не буду казати хто, вже як це відбудеться так, як він хоче, то він вже розповість. Ну, є в нас багато людей, кому ще до двадцяти п'яти років, скажімо.
Про театр можна говорити з тобою точно, що дуже і дуже довго, проте хотілося б і про військову службу.
Безумовно.
А, розкажи, будь ласка, в рамках того, що ти можеш сказати, а, чим займаєшся, а, який у тебе позивний?
Позивного в мене немає, оскільки я зараз несу...
А якби був, який міг би бути?
Який був, ну це, бачите, з досвіду це все відбувається дуже спонтанно. Так. І е,
Ну, одразу щось про театр хочеться.
може бути, може бути, якийсь артист, ймовірно, ймовірно, чи гармидер, не знаю, ймовірно, могло би щось таке бути. Зараз я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Служу я в Луцькому прикордонному загоні і виконую завдання на кордоні україно-білоруському і в нас в Луцьку в прикордонному загоні.
Чи готовий ти до того, що в якийсь рандомний момент ваш загін буде передислоковано на схід?
Кожен військовий, коли вже він склав присягу, розуміє, що в будь-який момент може опинитися там. І ну, це теж якби те, що, можливо, важко прийняти, але те, що це безумовно може відбутися, ну, то це якби теж факт.
Для військовослужбовців е, світу мистецтва, які були зовсім в іншій сфері і стали воїнами, з якими мені доводилось спілкувати, для них у військовій службі в більшості найважче було це сувора дисципліна, якої потрібно дотримуватися. Що для тебе найважче, як для тебе ця дисципліна?
Ну, я так скажу. <laughs> Є трішки оцей стереотип про творчих людей, що вони дуже неорганізовані, що вони якісь такі мінливі, вітряні. Ну, зі свого досвіду хочу сказати. Люди, які вміють робити якийсь мистецький продукт, створювати якісь великі проекти, вони, ну, досить організовані насправді. Бо це і креативна економіка підключена, і фінанси, і кризовий менеджмент, і тайм-менеджмент, і все на світі. Коли ти маєш в стислі строки поетапно зробити виставу, ти маєш розуміти, як декорації зробити, як костюми, яких людей підключити, коли мають бути репетиції, як вони мають бути, коли в нас має бути творча лабораторія, як її організувати, як, що ми маємо їсти і так далі, і так далі. Театр – це дуже організована структура насправді. І тому якби, ну, дисципліна е, мені дуже ок, ну, тобто мені дуже комфортно, там, коли ми їмо в один, в один час, е, коли грамаж їжі <laughs> однаковий, так, ну, бо якби є норма, і, ну, і так далі. Ну, тобто в мене немає ніяких особисто з цим проблем.
Про е, їжу прикордонників. Чим годують? Чи загалом вистачає всього?
Можу сказати абсолютно відверто про Державну прикордонну службу, що забезпечення абсолютно на достойному рівні і харчування, і те, що по забезпеченню там, з одягом, зі всім, зі всім. Ну, тобто це комфортні умови абсолютно.
Коли їдеш додому у відпустку, замовляєш в дружини Руслани приготувати щось конкретне?
Мені дуже хотілося олів'є. Це, е, я знаю, що це таке, якби видає мій вік. <laughs> І, і так, коли я народився, <laughs> в якій країні. А, дуже захотілося олів'є, і син дуже смачно м'ясо готує, то я йому стейк замовив.
Про упередження стосовно прикордонників – це тема, на яку ти хотів би поговорити. І я, в принципі, готова вислухати, з чим довелося зіткнутися і які міфи доводилося розвіювати.
Найголовніший міф – це те, що прикордонники лише якби на кордоні, скажімо, там, чи з Польщею, чи з Білоруссю, і ніби є уявлення, що це така комфортна служба. Є в нас багато підрозділів, і, зокрема, в нашого Луцького прикордонного загону є підрозділ, який постійно їздить На передову, виконує там завдання. Ну і, до речі, наш земляк Сергій Годлевський, він в такому підрозділі. І треба розуміти, що прикордонники несуть надзвичайно високу відповідальність по охороні і обороні кордону України.
Про білоруси скоро підуть.
Це одне із головних <laughs> питань, які теж задають, про білорусів, які скоро підуть. Я скажу так, що Державна прикордонна служба України точно робить все для того, щоб всі прикордонні області спали спокійно.
Павло, п'ятнадцятого вересня у тебе був день народження.
Так.
Вітаю принагідно з цим.
Спасибі.
Я знаю, що ти відкрив збір, приурочений до свого особистого свята. Що це за збір і чи допомагає тобі твоя впізнаваність і медійність, от принаймні на Волинській області, організовувати такі збори?
Так, вона дуже допомагає, бо, наприклад, навіть порівнюючи, як роблять збори, ну, там деякі непублічні фонди, особисто там ми з дружиною, у нас були випадки, коли ми збирали і двісті тисяч, і сто тисяч суми для допомоги конкретні адресно людям, яких ми знаємо. Ну, тому так, це допомагає, безумовно. Я відкрив збір для свого побратима, ми з ним були на кордоні, разом служили, потім його перевели на гарячий харківський напрямок, збираємо йому на тепловізор. Зараз збір цей триває, вже більшу половину суми ми зібрали.
Ти особисто проводив аналіз своєї трансформації в день народження? Зазвичай ж людина задумується, так, про якесь, не знаю, вічне. Ти думав про те, що змінилося за цих півроку твоєї служби в тобі, для тебе?
Відсторонившись якби від всіх культурних процесів, я мав можливість подивитися на це трішки збоку. Наприклад, дуже помітно, коли люди, ну, оскільки я з культурної сфери, да, з мистецької, якби в мене все одно є на цьому такий фокус уваги, дуже помітно, коли люди проводять якісь розважальні заходи масштабні, прикриваючись тим, <laughs> що вони збирають допомогу. Тобто дуже видно різниця, коли реально люди проводять благодійні заходи, а коли проводять розважальні, але ніби якби купуючи цю індульгенцію через допомогу.
Щоб не сказали не на часі.
Так, так, так. І тим більше зазвичай там буває ця допомога дуже формальна в плані, скільки це коштів люди збирають чи виділяють від того свого прибутку, який вони отримують. Тобто це видно.
Це тригерить?
Це хороше запитання. Ну, оскільки я про це, перше, про що я вам сказав, та, напевно, так. Я особисто, збираючи кошти, ну, можу назбирати там чи сто тисяч, чи п'ятдесят, чи двісті. А коли е, якась велика е, організація проводить якийсь великий захід і передає двадцять,
Тема Як спілкуватися цивільним з військовими. Вона актуальна від початку повномасштабного вторгнення та й від початку загалом війни російсько-української. Які є тригерні питання, чого не варто питати, що можна запитати, на твою думку?
Я зразу зауважу, що я не дуже компетентний. Потрібно говорити, напевно, з психологами військовими про це. Я точно можу сказати, що не варто запитувати, а може ви там знаєте, вам там кажуть, коли все закінчиться. Оце прям бісить. Я взагалі вважаю, що робота з військовими і про те, як е, ці дві частини, цивільні і військові, мають взаємо, знайти взаємопорозуміння після закінчення війни і під час, це, якби, о, напевно, найголовніше, над чим має працювати і думати зараз наше суспільство. Е, оскільки вся статистика попередніх воєн говорить про те, що е, військових е, після завершення війни гине більше, ніж під час війни. Тобто треба розуміти, що це дуже вразлива категорія, розуміти, як грамотно з нею спілкуватися. Суспільство повинно налаштувати весь інструментарій, як зробити повернення людей в цивільне життя комфортним, правильним. І найнебезпечніша омана, яка може бути зараз в цивільних, це коли, от уявляємо, нам кажуть, війна закінчилася, всі все поклали, і всі прийшли і почали жити щасливе життя. Не буде такого, ми будемо переживати дуже важкі періоди, і до цього треба бути готовим. Ну, нам треба налаштуватися, що буде складно. Нам буде складно знайти взаємопорозуміння, знайти толерантну мову один до одного.
От слухаючи тебе, в мене склалось враження, ніби у тебе вже якийсь мінімальний план після нашої перемоги є. Ти, от, власне, хочеш звернути увагу на ті речі, які ти щойно озвучив, але взагалі ти думаєш про перемогу? Якою ти її бачиш?
Суто для мене це точно не буде якась ейфорія. Якби є велике усвідомлення, скільки людей з чотирнадцятого року завершили своє земне життя. І будьмо відверті, в ці всі роки це були найкращі люди, які в нас є. Оскільки пішли найбільш підготовлені, найбільш вольові, наше суспільство зазнало негативної селекції. Найважливіше – це зараз робота із тими військовими, які вже повернулися, ті, які на реабілітації або ті, які на ротації. Робота з ними як, ну, підтримуюча. Ну, тобто ми повинні дуже про цих людей дбати. Підтримувати цих людей, завдяки яким в нас є ще багато міст, в яких відносний спокій, і які боронять наші кордони. І е, чи в мене є план на подальше?
Чим би я займався, оскільки я людина, яка вже в тому числі військовий, і я маю цей досвід, якісь розуміння роботи, ну, з людьми в різних сенсах. Багато є напрямків, які можуть бути дуже е- корисними.
Чи змінилася твоя гра як актора після того, як ти став військовослужбовцем?
Оскільки е, акторство – це такий навик, який втрачається, мені стало більш страшно. <laughs> Так.
Так? <laughs> Ну, цього я точно не очікувала.
Робота актора передбачає, по суті, щоденну роботу над собою. В контексті роботи з військовими виникла ідея запрошувати в нас в театр, чи сюди в ангар, чи в культурне укриття тих військових, які, так би мовити, з цивільного життя і з творчих сфер. Наприклад, чи музиканта, чи співака, чи поета, з будь-якої сфери, хто би міг би якось, перебуваючи в Луцьку чи на реабілітації, чи на ротації, чи в відпустці, міг би вийти до глядачів і якби показати свою творчість. Вже один такий захід був в театрі «ГаРмИдЕр», був військовий зі співаною поезією, був дуже такий теплий вечір, після чого ми вирішили називати ці заходи, цю серію заходів «Теплий вечір», там із тим-то, тим-то. Цього разу теплий вечір буде зі мною. Але оскільки в мене виникла ідея теплого вечора для дітей, буду читати дитячі казки під живий музичний супровід з різними звуковими ефектами двадцять восьмого вересня о чотирнадцятій годині. Усіх запрошую.
Дуже класні плани. Я бажаю, аби втілилися вони всі, і ще більше, ще більше довелось тобі побачити зі сторони військового, де можна ще щось допрацювати, а загалом побачити, наскільки важливо нам зараз кожному і кожній бути на своєму місці, на шляху до одного, до нашої перемоги. Дякую за цю розмову. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із актором театру «ГаРмИдЕр», а також викладачем театральної майстерні для дітей «ДогориДриґом», а ще це військовослужбовець Павло Порицький. Дякую.
Дякую вам.